Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, неділя сьогоднішня називається про блудного сина, і вона є другою підготовчою неділею перед Великим постом. Давайте. І ця неділя, вона розказує нам про те, наскільки наш Батько Небесний є люблячим, наскільки Батько Небесний, який сотворив кожного із нас, який про нас дбає, Він нас любить. Ми з вами всі чули цю притчу, я зміст її переказувати не буду, але скажу, щоб ми з вами замислились над дещо іншим. Кожний із нас є грішник, і в кожного гріхи Бог знає особисто. І Бог бачить також наше стремління до Нього. І ми стараємося до Бога кожний день приділяти в своїх думках ту увагу Богові, щоб до Нього прийти. І повірте, що набагато легше буде християнину, коли він у своїх думках себе запевнить, що Бог його любить більше, ніж його люблять рідні батьки. Що Бог його любить більше, ніж любить навіть кохана половинка. Бог любить тебе більше, ніж любить твоя дитина, або навіть Бог тебе любить більше, як ти так не можеш любити самого себе. Чому це важливо нам розуміти? А тому, що нам легше буде тоді виходити з різних оцих впадінь. Багато люди звертаються з таким питанням, яке називається «Підкажіть, що я маю робити? Я не можу пробачити себе. Я не можу пробачити себе. Як мені вийти? Вже рік пройшов, півро-, півроку пройшло, в когось і десять років нема отої такої виходу, оцих образ із серця. Вже Бог пробачив, вже триста раз сповідалися. І не то, що в одній церкві, ще й в різних свят-, святих місцях, в різних священників. Вже Бог пробачив, а людина не може собі пробачити. І людина не може не те, щоб пробачити, бо вона за щось переживає. Ні, людина не може пробачити собі через те, в якійсь мірі, що їй встидно буде дивитися до Батька Небесного в очі, і вона не може себе пробачити, бо вона взагалі, та людина, не розуміє. Кожен з нас, коли ми не можемо собі щось пробачити, любий гріх, який би це гріх не був, то тоді, браті і сестри, ми не знаємо, а наскільки нас там люблять.
Бо коли каже Господь Бог в Святому Письмі, що я вам прощу ваші провини, але ви маєте перед тим простити ближнім, то, власне, і самому собі маємо простити. Чому? Бо каже закон Божий, люби ближнього як кого? Як самого себе. І ближньому маєш простити, і самому собі маєш простити. Скажіть, будь ласка, сьогоднішня притча про блудного сина, який виходить з тої країни, де він вже з свиньми їв з одного корита, що його побудило прийти, що його заставило прийти до свого батька? А заставило його прийти до батька те, що він мав маленьку, маленьку таку краплинку надії, що батько до нього буде ставитися як до слуги, що рідний батько його прийме за наймита і буде хоча б йому давати вже не стручки, які їли свині, а давати хоча б хліб. І ось він вловив ту таку маленьку-маленьку надію, і він до батька прийшов. А якби в нього була гординя, а як я голову зігну перед батьком, як я, як то буде виглядати, а що другі скажуть, а що брат скаже, ну то якось не пасує. Прийти з покаянням, якщо вже такий нещасний, ну та їм свиньми, та й буду їсти. І кожен з нас, грішник, який є такі грішники, які так і думають, як я в церкву прийду, якщо я вже в церкві не був рік часу, а що подумаю, що в мене щось сталося, що подумаю, що я вже хочу святим бути таким, та йду раз на Пасху, та й мені вистачає. І оця гординя, вона би не довела би того сина до батька, так само і та гординя не доводить сьогодні синів і дочок нашого Батька Небесного до нього. Другий син, який побачив великий бонус, подарунок від батька своєму молодшому, він не те, щоби зрадів, він задумався. Батьку, в тебе в голові стався збій системи. Я біля тебе, я тебе, біля тебе обходжую, я тобі допомагаю. Ми ділимо одну господарку на двох. І батько йому так і каже, що все, що моє, твоє, каже. Каже, батьку, як ти так міг поступити? І оце нам показує, що є також такі люди, серед кожного із нас, можливо, ми і знаємо їх, що завидують, заздрять і не бажають спасіння іншим. Десь думають, бажають, та він в тому болоті най так і буде. Ну, та бо він як зараз встане на ноги, то буде кращий за нас.
І оце така нелюбов, небажання добра ближньому, воно також є, браті і сестри, губительною силою, ядом, яке нас може не довести до нашого батька. Кожен із нас з вами знає, як він грішить, але кожен із нас з вами обов'язково мають знати ту любов, яку Син Божий Ісус Христос віддав за кожного з вас. Адже якби на планеті Земля хтось би жив один із вас, Ісус Христос прийшов би і сказав: дочко або сину, я ради тебе зараз йду і вмираю на хресті. Бо лукавий так робить якось так, що це було далеко, це було десь там в Єрусалимі дві тисячі років тому, незрозуміло взагалі, чи то правда, а може то вигадане. Ну, це було далеко, це взагалі Бог євреїв. І от, браті і сестри, ота байдужість наша, яка виникає і блокує нам надію на нашого Бога, який нас любить, на Божу любов, яка відходить від Нього, вона може бути для нас губительною. Бо ми маємо знати, що ми любимо Бога. А як ми маємо знати, що ми любимо Бога? Ну, робити добрі справи, молитися, перемагати свою плоть, щоб дух нас був вище, а плоть, наше тіло, нижче в перспективах життєвих. Щоб, є така гарна приказка, чим більше віднімеш в тіло, тим більше додасиш душі. Тобто постити. Ми маємо робити, помагати ближньому, підтримувати словом, ділом. Так от ми цим самим виливаємо Богу любов, що ми, Боже, робимо для Тебе так, як Ти нам кажеш. Бо це нам потрібно. Але коли ми з вами йдемо таким шляхом, коли ми робимо Богові не те, що ми йому робимо, ми для себе робимо всі ті виконання заповідей, то ми також повинні включати свої радіоприйомники і сприймати, відчувати і Божу любов, яку Він нам посилає. Бо коли людина робить добрі справи, молиться, постить, роками ходить в церкву, і приходить такий час, і вона каже, мене Бог не любить, мене Бог не чує. От, власне, це і є закриття от, самому собі десь внутрішньо, небажання відчувати отих Божих променів Його любові. А чому так стається? Бо людина не вірить, що Бог її любить надзвичайно сильно, ще більше, як вона сама себе любить. От ми забуваємо про це основне.
Знову ж таки, роблячи висновки, якщо той син блудний не вірив, що батько його любить, він би ніколи би не прийшов до того батька. А якщо син повірив, що батько, можливо, маленьку любов йому виділив, і він от пішов за своєю вірою до батька, і сталося чудо. Він став не наймитом батька, він став один на, на, на рівні з іншим сином. Батько прийняв його, музику заказав, весілля таке зробив, як цілу гостину, заколов ягня, всі веселяться, п'ють, святкують, бо навернувся той, який був мертвий. І останні слова Євангелія кажуть, бо він був мертвий, але ожив. І в нашому житті так буває. Ми буваємо мертві, коли приходить депресія, унинія, нічого не хочеться робити, ні молитись, ні в церкву йти, все не так. Президент не такий, влада не така, церква не така, священник не такий, батьки не такі, дружина, чоловік, діти, все не таке. От депресія, це нападка, коли лукавий заходить десь, ми йому даємо дозвіл, що він зайшов, і роздирає нас зсередини. От ми тоді духовно мертві. Але ми оживляємося, коли ми з вами йдемо з тим не хочу, йдемо з тою гординею нашою, йдемо до Бога і каємося. Так, Господи, я сам і останній грішник, прийми мене у своєму царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!